Чому дорослих чоловіків приваблюють маленькі дівчата? У мене на консультаціях доволі часто приходять е, чоловіки, які не можуть там знайти собі пару, і їх приваблюють дівчата, яким вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять років, чоловікам сорок. Ось, е, я нікого тут не засуджую, їх можна спокійно зрозуміти. А давайте розберемось, чому. Напишіть вашу версію у коментарях, а я поки продовжу. По-перше, на думку цих чоловіків, дівчата їхнього віку занадто вибагливі. Друге, такі чоловіки дуже рідко відчувають себе на свій реальний вік. Е, тому, коли вони зустрічаються з дівчатами, коли, які на п'ятнадцять-двадцять років їх молодше, а, то це відчуття стає більш сильним. По-третє, як говорять самі чоловіки, їх більше приваблюють двадцятирічні дівчата візуально. Що думаєте стосовно цього?